Всім привіт, банда. Ну що, готовий до опоросу? Значить, дивіться, що я хотів вам сказати. Значить, проколов я свинці естрофан. Естрофан, тобто, що дає естрофан? Естрофаном я керую, коли мені потрібен опорос. Сьогодні в неї 113-й день. Завтра в неї плановий день опоросу 114 день. Сьогодні в нас, значить, 19:13, вколов я їй естрофан. Ну, я вколов десь хвилин 15 назад. Вколов я їй естрофан. І тим самим я регулюю, коли мені потрібно, щоб вона опоросилась. Вона в мене під чітким контролем. Ось. Значить, що я зробив? Я зробив, підготував вже, як бачите, солома. Багато хто тримав, дивився, тримав, дивився. У мене тільки тирса, да? Як бачите, ось. Інтернет поганий. Але ось я тут. Ось я тут. Тому таке. Багато хто дивився тирсу підстеляє, але перші 3 дня в мене обов'язково солома, тому що я даю їй можливість кублить собі гніздо, щоб вона займалася. Так сказати, викликаємо в неї материнський інстинкт. Що вам треба мати обов'язково після опоросу? Тому що дуже багато дзвінків. А що робить? Не їсть. Уже третє відео знімаю. Що вам треба, якщо у вас попереду опорос? Не чекайте, не думайте, що буде все зразу. Підстрахуйтесь, купіть всі препарати. Перше, антибіотик обов'язково. В кінці опоросу колемо антибіотик, нічого не чекаємо. Потім маєте мати в аптечці теж жарознижуюче та протизапальне. Теж це зразу після опоросу колемо. Не чекаємо ніяких проблем, щоб потім не розводити серед ночі руками. А що з нею не так? Молоко пропадає і ще щось. Максимально робимо все заздалегідь, щоб у вас було все готово.
Все робимо. Є, з цим розібрались. Прокололи після опоросу, чекаємо. Да, вона не буде їсти першу добу. Це є нормально. Це є нормально, дивлячись, який буде опорос. Нічого страшного в цьому нема. Також ви маєте мати при собі катозал. Вдруг уже прям не їсть, треба буде розганяти її апетит обміном речовин. Тобто колемо примусово препарат і розганяємо їй апетит, щоб поліпшити, так сказати, обмін речовин, щоб у неї викликати, так сказати, апетит. Да, Мань? Так, щось таке. Що в нас? У нас по обігріву. Як бачите, лампа вже готова, вже прогріває бокс. Я називаю так його бокс для поросяток, щоб там вже було тепло. Прогріто тепло, продезінфіковано, прогріто тепло. І чекаємо опорос. І все у вас буде добре. Працюйте на випередження. Нікого не слухайте. Хочете колоти естрофан? Коліть, вирахуйте чітко. Чітко вирахуйте дату опоросу, щоб ви знали, що ви раніше не вкололи. І коліть, коліть, і все буде добре. Ви самі собі підлаштуєте. Тому займайтесь, все у вас буде добре.